десять чотириста доларів на секундочку, ребят. Цей потужніший апаратик. Це у нас Audi яка, скажи мені.
Q п'ять, дев'ятнадцятий рік, два нуль бензин.
Повний привід.
Глянь на пошкодження, глянь на пошкодження.
Непонятно чим.
Як та машина, як, як, як то називається?
Класні вообще пошкодження. Ціляк.
Правильно.
<laughs> Це ціляк.
Шара каністра.
Слышь ты, канистра, ты сейчас будешь отвечать за ці оскорбления, що ти вообще собі дозволяєш.
Ходи глянеш по салону. Комплектація Преміум Плюс.
Ну, да, сліпі зони є, все, все як має бути, ребята. Шикарніша машинка, просто гляньте, яка вона всередині, гарнюща. Дорого, богато. Гляньте просто, тут таке дерево, гляньте, гарна мультимедіа одна, тут, як це називається, оце?
Віртуальна панель. Музика, глянь яка.
Коробка передач. Бенк Олуфсен. Правильно? Правильно чи ні?
Плюс-мінус.
А як правильно?
Та це може бути.
А як, Діана, а як правильно?
А ну напишіть в коментарях, чи правильно написала, чи ні. Сказала.
Я сказала, гляньте, яка коробка передач класна. Блін, оце круто, реально люди придумали. Квадратик такий, да, взяв собі в ручку, а не ту піпірку маєш, оце от щось тобі нагадує, тягати туди-сюди, тягати. А це взяв собі нормальна коробка передач, бабах! Кнопочки, гляньте, які тут зараз покажу вам, людоньки, щоб ви ж, ну, понімали, наскільки шикарно. Це, до речі, горький шоколад колір. Я сама придумала тільки що. Е, дуже класно тут все, мені дуже подобається.
Оце дерево, це доп. Опція, дуже дорога, до речі. Ну, це що ставка, бачиш?
Да? Да, дуже гарно воно виглядає, якщо чесно. Ребята, і в нас, звісно ж, панорамка. Дуже зручна, дуже комфортна, велика, класна тачка. А що у нас по двигуну, ми не сказали?
два нуль бензин, повний привід. І плюс ще власнику легенький бонус приїхав з Америки, можна подивитися релінги на кришу.
Так що отак, кого цікавить таке авто, можемо і вам зробити. Звертайтесь в Global Auto Logistic.